Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей рецепт, коли хочеться реберця як у ребернях, або як на шашликах, або як з вогню. Я знайшла дуже класний рецепт. Реберця м'які, відокремлюються від кісток дуже просто, соковиті, не сухі і готуються вдома в духовці. Ніяких складнощів, вся справа в маринаді. Я беру 2 кг свинячих ребер. Для цього рецепту я використовую великі м'ясисті ребра, а не дрібні, не baby ribs. Обов'язково на них має бути і сало, це дуже важливо, не потрібно намагатися прибрати його повністю. Готуємо маринад. 1 столову неповну ложку солі, сухий часник приблизно 1,5 чайної ложки, чорний перець приблизно 1 чайна ложка. Я додаю шрірачу буквально половину чайної ложки, 3 столові ложки кунжутної олії, 4 столові ложки будь-якої рослинної, соєвий соус десь 5 столових ложок, 1,5 столові ложки меду, столова ложка гірчиці. Все ретельно перемішую до однорідного стану. Одягаємо рукавички. Заливаємо маринадом наші ребра і дуже добре перемішуємо. Кожне ребро має бути в цьому маринаді. А далі особиста моя порада – прибрати в холодильник на 24 години. Так буде набагато смачніше. Але, по суті, їх можна починати готувати вже через 2 години. Але моя рекомендація – добу, не менше. Минула доба. Дістала з холодильника і перемішала ребра. Далі блюдо для запікання змащую соняшниковою олією. Викладаю ребра. Викладаю щільно один до одного, це також важливо. Ставлю в розігріту до 200 градусів духовку режим верх-низ, і у мене ребра запікаються близько 35-40 хвилин. Аромат стоїть приголомшливий, ребра гарні, смачні, м'ясо дуже ніжне і швидко відстає від кістки. Рецепт надзвичайно вдалий, тому спробуйте. Напишіть, як ви готуєте ребра, давайте поділимося своїми порадами та зберемо народну колекцію смачних ребер. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!